Вітаю, друзі! Агент впливу — це особа або організація, яка зазвичай не займається збором секретної інформації чи шпигунством, а впливає на суспільство або політичну еліту через відкриту діяльність, публічні заяви, експертні оцінки, інформаційні кампанії. Більшість агентів впливу діють у межах закону, їхня діяльність часто виглядає як реалізація права на свободу слова, дУмки чи політичної позиції. Ефективність агента впливу зростає зі збільшенням його суспільного авторитету. Це можуть бути журналісти, експерти, політики, громадські діячі, блогери, науковці чи артисти. Агент може бути мотивований ідеологічно, фінансово, через шантаж або з метою збереження власної безпеки чи безпеки близьких. Діяльність агента впливу часто координується іноземною розвідкою, хоча іноді сам агент може не усвідомлювати справжніх цілей, яким служить. І нюанси. Звинувачення в агентурі впливу часто використовують як політичний інструмент для дискредитації опонентів, тому необхідна обережність і доказовість у таких твердженнях.